Всім величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 15 січня, і ми з вами, як щотижня, завітали в магазин АТБ, щоб дізнатися самі актуальні ціни на овочі та фрукти. Не забудемо про ціни на яйця. Отже, розпочнемо огляд. Яблуко Гала коштує 33 гривні. Яблуко сортове можна придбати за 33. Яблуко Голден 37. Виноград білий фасований 169,90, 500 грамів в упаковці. Виноград синій 63. Авокадо перший гатунок 208,90 за кілограм. Ось так виглядає. Авокадо хас перший гатунок 258,90. Ось такий. Авокадо елітне. Одна штука коштує 85. Грейпфрут перший гатунок 69. Помело червоне 80 за кілограм. Лимон перший гатунок 99. Манго 155. Лимон Омайер коштує 85. Апельсин перший гатунок. Ось дивіться, який розмір. 63,80. Мандарин Нова 62. Мандарин Муркот. Ось такий дрібненький. 60 гривень кілограм. Банани коштують 60. Помело перший гатунок 73. Хурма персимона 100 гривень кілограм. Мандарин перший гатунок 60. Ківі голд у кошику пів кілограма в упаковці 80. Ківі у кошику другий гатунок 1 кілограм за ціною 96,90. Груша другий гатунок 45. Яблуко Речів 46 гривень. Яблуко фасоване Речів, перший гатунок 42. Яблуко екстра можна придбати за 40 гривень, 4 штуки в упаковці.
Груша перший гатунок 58. Яблуко зелене 50. Томати тепличні 135 за кілограм. Перець солодкий жовтий 230 гривень кілограм. Томати чері 250 грамів в упаковці 50 гривень. Томат червоний коктейльний, перший гатунок 104,90 за пів кілограма. Томат коктейльний 170. Капуста коштує 8,80 за кілограм. Цибуля червона Марс 18. Морква перший гатунок 10 гривень. Морква мита 15. Буряк перший гатунок 7,90. Салат листовий у горщику 62,40 за пакунок. Корінь імбиря можна придбати за 164,90 кілограм. Огірки тепличні 177. Огірки перший гатунок, залишок на ранок 144,90. Пекінська капуста коштує 22,80. Часник 128,90. Цибуля ріпчаста 6,35. Цибуля ріпчаста фасована, кілограм коштує 10,95 за кілограм. Картопля перший гатунок 11. Картопля другий гатунок дрібна 7,70. Яйце куряче, перша категорія 4,78 за штуку. Яйце куряче квочка фасована, перша категорія на цьому тижні коштує 82,90. Квочка домашня вища категорія 87,70. Своя лінія вища категорія 79,70. Перша категорія своя лінія 68,90. Яйце полтавське, перша категорія 70,50. Яйце полтавське вища категорія 82,60. Ясен світ справжні велетні вища категорія 85,30. Ось такі ціни на цьому тижні. Всім дякую за перегляд. В наступному відео ви побачите ціна тижня в магазині АТБ, яка діятиме з 14 по 20 січня. Дякую всім за перегляд. До наступної зустрічі. Па-па!